Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – числовий відрізок. Задачі на знаходження частини від числа. Завдання 417. Знайди значення виразу частка чисел m і 10 плюс m, якщо m дорівнює 50, якщо m дорівнює 10 і якщо m дорівнює 0. Тож надамо змінній m відповідних значень і обчислимо вирази. Надамо m першого значення 50. Якщо m дорівнює 50, то вираз частка чисел 50 і 10 плюс 50. Виконуємо першу дію ділення. 50 поділити на 10, при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. І 5 поділити на 1 дорівнює 5. Друга дія додавання. 5 плюс 50 дорівнює 55. Надамо змінній m наступного значення 10. Якщо m дорівнює 10, то вираз частка чисел 10 і 10 плюс 10. Виконуємо першу дію ділення. Пригадаємо, що при діленні однакових чисел ми завжди отримаємо 1. Друга дія додавання 1 плюс 10 дорівнює 11. Надамо зміні m наступного значення 0. Якщо m дорівнює 0, то частка чисел 0 і 10 плюс 0. Виконуємо першу дію ділення. 0 поділити на 10 дорівнює 0. І 0 плюс 0 дорівнює 0. Задача 418. Читаємо умову задачі. Купили мішок картоплі масою 40 кг і дві сітки цибулі по 2 кг кожна. У скільки разів більше купили картоплі, ніж цибулі? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про картоплю і цибулю. Це й будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Картоплі, цибулі. Нам відомо, що купили мішок картоплі 40 кілограмів і дві сітки по 2 кілограми кожна. І запитання, у скільки разів більше купили картоплі, ніж цибулі, підказує, що це задача на кратне порівняння, і у скільки разів більше нам підказує, що потрібно записати дужку качельку, у скільки разів більше.
Тож, першою дією ми можемо дізнатися, скільки кілограмів купили цибулі. Адже нам відомо, що картоплі один мішок 40 кілограмів всього, а скільки всього цибулі невідомо, адже відомо, що дві сітки по 2 кілограми кожна. Це підказує нам дію множення. Тож, 2 помножимо на 2 і це дорівнює 4 кілограми. Пояснюємо, маса двох сіток. Далі, якщо ми вже знаємо, скільки всього кілограмів картоплі, це 40 кілограмів, і всього кілограмів купили цибулі, це 4 кілограми, то ми можемо дізнатися, у скільки разів більше купили картоплі, ніж цибулі. Тож, 40 ділимо на 4. У діленому 40 прикриваємо 0, 4 ділимо на 4 – це 1, і дописуємо справа 0 до результату. Це дорівнює 10 разів. Запишемо відповідь, у скільки разів більше купили картоплі, ніж цибулі. У 10 разів більше купили картоплі, ніж цибулі.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!